Унікальне поєднання двох, здавалося б, суперечливих культурних рухів: антиавторитарного духу панк-року 70-х та постмодерної, орієнтованої на споживача філософії музичного мікрожанру shibuyakei 90-х. Ця естетика також відома як Grind Fiction або аніме, а також, можливо, чули під назвою Graffiti Punk. Знайшла своє найповніше втілення у відеоіграх, аніме та інших медіа, де вона візуально зображує стилізовані бунтівні вуличні угруповання в неонових міських середовищах. На відміну від формальних мистецьких чи музичних напрямів, shibuyapunk є неформальним дескриптором, що циркулює у фан-спільнотах та медіа. Він часто використовується як синонім до естетики Grind Fiction або аніме, яка поєднує елементи міського фентезі, бунту та культури вулиць, зокрема скейтингу, графіті та вуличних банд. Критичним моментом є те, що цей термін часто ототожнюють із shibuyakei, що є офіційним мікрожанром поп-музики, який розквітнув в Японії всередині 90-х років. Якщо дух панку, що міститься в назві shibuyapunk, є антисистемним і передбачає створення чогось з нуля, то shibuyakei був побічним продуктом консюмеризму. Музиканти shibuyakei більше прагнули відобразити витончені особисті смаки, ніж створити оригінальне звучання. Таким чином, сама назва shibuyapunk вказує на її парадоксальну гібридну природу, що поєднує візуальну мову бунту з естетикою споживчого кураторства. Тож, як ми вже зрозуміли, естетика shibuyapunk не може бути повністю зрозуміла без усвідомлення її панк-коренів, які сягають кінця 70-х. Під впливом британського та американського панку японська сцена швидко еволюціонувала в унікальну сутність із власними звуковими інноваціями, субкультурами та боротьбою проти авторитетів. Цей рух відрізнявся вираженим духом DIY, що виник через кризу в японській кіноіндустрії, що не приймала нових учнів. Молоді режисери та музиканти, натхнені ідеологією панку, почали самостійно продюсувати фільми та музику, створюючи автономне кіно як альтернативу застарілій студійній системі. Цей рух став каталізатором для нових естетичних напрямів, зокрема кіберпанку. Рання японська панк-сцена була зосереджена в Токіо та Осаці. Токійські панки, зокрема групи Friction, наслідували американські колективи. Хардкор панк-сцена, що виникла в той же час з групами SS та Gizm, стали відомими своєю швидкістю та агресією, впливаючи на міжнародні сцени. Якщо панк був підпільним антисистемним рухом, то shibuyakei виник як його повна протилежність. Цей мікрожанр зародився в районі Шибуя всередині 90-х років як роздрібна музика. Він був дітищем заможних, які, скуповуючи імпортні платівки, створювали музику, що була портретом їх самих як винятково розбірливих споживачів. Музиканти цього напряму були менше зацікавлені в оригінальному звучанні, ніж у тому, щоб їхня музика відображала їхні особисті смаки. Музика shibuyakei – це гібрид, створений шляхом семплінгу та змішування. За основу бралися стилі 60-х: поп, сол, лаунж, босанова, хіп-хоп та джаз. Взаємодія між цими двома рухомими силами, антисистемним панком та консюмерським shibuyakei, і створює той унікальний парадокс, що лежить в основі естетики shibuyapunk. Вона бере бунтівний дух, але й відкидає його брудну недбалу форму, замінюючи її естетику, що походить із культури споживання та колекціонування. Цей гібрид дозволив естетиці бути одночасно бунтарською та візуально привабливою, що сприяло її популярності в комерційних медіа. Візуальне середовище shibuyapunk майже завжди є міським і футуристичним, часто нагадуючи кіберпанк. Ця естетика використовує гіперстилізоване зображення Шибуї із неоновим нуаром та яскравими кольорами, що відрізняється від її реального вигляду, хоча реальний район також є досить крутим. Основними візуальними елементами є вулична культура і графіті, скейтінг, а також міські банди. Ця естетика тісно пов'язана із сюжетами про бунтівну молодь, що протистоїть владі, що посилює візуальний аспект через елементи графіті як форми протесту. Графіті взагалі означає багато речей. Для деяких вандалізм, для інших це те, що має бути на вулицях, тому що воно говорить про цю культуру чи почуття людей, які там живуть. Іноді це пінус, інколи це дивовижна технічно виконана робота. У будь-якому разі, незалежно від вашої позиції, це нікуди не дінеться найближчим часом. Музика естетики shibuyapunk є таким же гібридом, як і візуальна мова. Хоча назва передбачає панк-рок саундтреки, її найвідоміших прикладів, як от відеоігра jetsetradio, представляють собою суміш фанку, хіп-хопу та електроніки. Це пряме продовження підходу shibuyakei, що поєднує різноманітні міжнародні жанри. Музика часто є ритмічною і орієнтована на танцпол, що підкреслює її зв'язок з вуличною та клубною культурою.
He's coming out again for a new point. Get your bets down, ladies and gentlemen. Four fours the point, mark four. Ace, deuce, scraps, wants four. Ace, deuce, scraps, wants four. Ace, deuce, scraps, wants.
And rising to the top. Just can't get enough. Come on now, let's burn it up. Just can't get enough. Come on now, let's burn it up.
All time to break the chain, no pain.
I can't believe this
Варто було б відзначити і вклад Хідекі Нагануми, який хоч і не батько жанру, але точно крутий дядечко, що писав музику для багатьох медіа в цьому жанрі. Естетика shibuyapunk знайшла своє найповніше втілення у відеоіграх, оскільки це інтерактивне медіа ідеально підходить для її динамічних тем. Такі елементи, як рух, територія та міське дослідження, є природними для ігрового процесу. Це жива естетика, яку гравець може пережити, а не просто споглядати. Jetsetradio є класичним прикладом, вона поєднує cel-shading антиавторитарним сюжетом, що об'єднується навколо підліткових банд, які борються за територію, малюючи графіті. Це ідеальне втілення візуальної мови та тематики, що поєднує бунт проти поліції з яскравою високостилізованою естетикою. Деякі взагалі вважають, що естетика зародилася саме з випуском даної гри. Інша знакова гра theworldendswithyou також є канонічним прикладом, що переносить гравця в містичну версію Шибуї з акцентом на моду та вуличну культуру. Навіть у сучасних іграх, що не належать до жанру, можна знайти відсилання. Наприклад, персонаж Рюдзі Сакамото з Persona 5 є яскравим представником естетики shibuyapunk. Його стиль, що поєднує японський вуличний одяг з елементами панку, і його бунтівна поведінка повністю відповідають цьому архетипу, роблячи його іконою естетики. Сучасні інді-ігри, такі як Bomb Rush Cyberfunk і Hi-Fi Rush, є живим доказом того, що естетика Grind Fiction продовжує розвиватися, зберігаючи свої ключові елементи: стилізовану графіку, бунтівні теми та саундтрек, натхнений хіп-хопом. Кінематографічна спадщина є вирішальною для розуміння еволюції естетики. Японське кіберпанк кіно має прямі корені в панк-субкультурі 70-х. Фільми як Crazy Thunder Road та Burst City режисера Сого Ішії заклали візуальну основу, поєднавши панк-музику та бунтівну тематику з постапокаліптичним міським середовищем. Ця візуальна мова врешті-решт досягла своєї кульмінації в аніме Акіра, що експортував естетику кіберпанку на світову арену, позначивши її як культове явище. Аніме nana, хоч і не є кіберпанком, відіграло критичну роль у популяризації модного аспекту естетики. Воно перенесло панк-стиль з музичних залів на вулиці Шибуї та Харадзюку. Це яскравий приклад того, як медіа можуть функціонувати як інкубатори, перетворюючи нішеві стилі на масові рухи. Естетика, що виникла з японських підпільних рухів, мала значний вплив на світову культуру. Вона поширилася за межі Японії, що підтверджується появою нео-shibuyakei руху в Південній Кореї та впливом на західну поп-музику. Її візуальна мова стала частиною ширшої естетики, що поєднує бунтарський дух з яскравим стилізованим дизайном. У 20-х роках естетика shibuyapunk продовжила свій розвиток, знаходячи нове життя в сучасних медіа та моді. Ця декада стала свідком того, як цей стиль адаптувався до нових технологій, інді-ігор та глобальних трендів.
У 2023 році гра Bomb Rush Cyberfunk була випущена як сучасний духовний спадкоємець Jet Set Radio. Вона відтворила візуальні та геймплейні елементи, включаючи яскравий cel-shading, використання скейтів, графіті та боротьбу вуличних банд проти поліції. Критики відзначили її справжнє відчуття, яке віддає данину поваги попередникам, хоча деякі вважали її занадто схожою на Jet Set Radio. Іншою знаковою грою цього періоду є Hi-Fi Rush. Вона також використовує стилізовану графіку, але замість традиційного shibuyapunk геймплею вона пропонує ритмічну бойову механіку. Її візуальний стиль поєднує елементи американських коміксів та японської манги, що створює унікальний кольоровий, чіткий та чистий вигляд. Вона також черпає натхнення з панк-року. Ця гра, хоч і не є прямою представницею shibuyapunk, підтверджує, що цей стиль продовжує впливати на ігрову індустрію, еволюціонуючи в нові гібридні форми.